Покажіть браслети з Георгієм і чотки з Грузії.
З Георгієм браслетів немає, але є дуже класний варіант. Ось отакі, як це правильно назвати?
Ладанки.
Ладанки, да, з Георгієм Побідоносцем, це з Греції. Ладаночки, які можна носити на собі. Тобто ми можемо підвішати на одяг ці ладаночки, звертатися до святого про його захист. А також друге питання, яке було, чотки з Грузії. Дивіться, весь асортимент чоток з Грузії представлений на нашому сайті, починаючи там може бути чотки браслети з 10 намистин, найменше, що може бути, і чотки на 100 бусин, це дерево, камінь, сльози Богородиці. Їх дуже великий вибір, всі вони в нас відфотографовані на сайті. Окремо є створений розділ, переходьте в шапці профілю. Доступніша ціна, починаючи від 120 гривень. Обирайте, замовляйте, ми вам швидесенько відправимо.